У кожного фаната Twice є травма.
How do I meet the strangest men? They always seem to find me.
Всім привіт! Можливо, ви натикались на такі відео в тік тоці і вам стало цікаво, що це за історії. Або вам просто цікава історія Twice і ви хочете дізнатися про них більше. Отже, сьогодні я постараюся розповісти вам все, що було в цих відео з тік току, але не обіцяю, що буде все, адже я не все знайшла або просто щось забула, і це нормально. Отже, якщо ви ще щось знаєте про ці історії, то обов'язково розкажіть про це в коментарях. Я думаю, буде цікаво почитати як мені, так і іншим глядачам. Ну а мене звати Кай, і ми починаємо. Підемо по порядку, і перше, що ми почнемо, це сталкер Найон. У Найон був переслідувач на ім'я Джош, але я не знаю, чи він досі є, адже Джуб довго уникав цього факту, і мене, чесно кажучи, обурює таке холодне ставлення до безпеки Найон, тому що буквально цей Джош погрожував Найон тим, що якщо вона в нього не закохається, то він нанесе їй шкоди. Але поки все спокійно, я сподіваюся, що так буде і надалі. Далі по списку рест Чоньон. Чойон була довгий час відсутня через проблеми зі здоров'ям. На час ресту її позначали собачкою. А також вона приймала ліки, які сприяли набору ваги, і через це її дуже хейтили. Далі на черзі кубик льоду, а саме екстремальна дієта Момо. На цьому відео Момо розповідає іншим учасницям, що їй довелось їсти декілька кубиків льоду на день, тому що їй потрібно було якомога швидше скинути вагу. А також вона розповідала про те, що боялась лягати спати, адже думала, що просто не прокинеться. Наступна історія про твіттер Сани. В Сани був твіттер, і, здається, він досі існує. Там вона писала, що не хоче жити, що їй не подобається це життя і що не відчуває себе живою. Також Найон розповідала про те, що одного разу врятувала Сану, самі знаєте від чого, коли та закрилася в ванні, і Найон подумала, що вона занадто довго там сидить, і вирішила перевірити, що сталося. Також Сану почали просто ненавидіти за цей пост в інстаграмі. Наступне про Джихьо. В одну з ер Джихьо зламала щиколотку, тому вона була на такій рожевій машинці. Також Джихьо піддається сексуалізації через своє тіло. І це відбувається не тільки в кей-попі, а й всюди. Та я вважаю, що це реально велика проблема для суспільства. Ера Feel Special для Twice. Саме ця ера була дуже тяжкою для учасниць. В цей час також пішла в рест Міна через своє психічне здоров'я. Наступне про синці на тілі Дахьон. Фанати Дахьон помітили на її руках синці, і вони, я скажу вам, не маленькі, і через це запідозрили, що з нею погано поводяться. Також куди без хейту. Дахьон не так давно захейтили через те, що вона пропустила рекламу з участю Blackpink і казали, що в неї має бути преміум, що вона мала подивитися, але я трохи не розумію логіки.
Наступне червоне лице Чейон. Тут я не можу вам показати це фото, тому що воно трохи неприємне, і якщо ви хочете його насправді побачити, то зайдіть в TikTok і наберіть в пошуку червоне лице Чейон. Насправді не раджу цього робити. Отже, це був взлом каналу джей вай пі, з якого виклали це фото і підписали щось типу, що це мило. Але насправді це фото і червоне лице означає, самі розумієте, що. Футболка Чейон з нацистським знаком. Це теж відбулось не так давно. Чейон виклала свій особистий інстаграм фото в футболці, де зображений якийсь співак, а в нього на одязі зображена так звана мельниця. Через це Чейон довелося вибачатися і писати величезний текст з вибаченнями і те, що вона не знала про це. Історія з Циюй знаходиться на двох слайдах, тому я їх об'єднала. Історія заключається в тому, що Циюй довелося вибачатися в віці шістнадцяти років за те, що вона підняла прапор своєї країни. Не просто прапор, а прапор країни Китаю. Через це її почали хейтити. В другій історії Циюй знову ж неповнолітня, і тільки тепер вона вже знімається в рекламі, де, грубо кажучи, для дорослих. Вона там виконує дорослі рухи і вдіта теж не дуже по-дитячому. Я взагалі не розумію, як компанія могла допустити те, щоб Циюй, неповнолітня дівчинка, знімалася в такому. Наступна історія про Міну і учасника гот севен, якщо я не помиляюся. Також був взлом Spotify, пов'язаний з тим, що нібито в пісні, яку просто неможливо слухати, розказується про те, що Міна була вагітна від цього айдола, що вони зустрічалися, потім вона зробила аборт, і джей вай пі так нічого і не сказав. Також ще один взлом, тільки вже не джей вай пі, а Big Hit, але може то був і не взлом. Отже, виклали відео типу Найон, Twice, сексуальне. Я не знаю, що було на відео, але судячи по обкладинці і назві, то це те, про що ви подумали, на жаль. Чорний океан для Twice. Якщо хтось не знає, то Чорний океан в кей-попі – це коли от взагалі ніхто не підтримує групу. Таке сталося і з Twice. Одного разу вони виграли в номінації, і коли вони виходили забирати нагороду, ніхто їх не підтримав. Із цього випливає ще один неприємний факт – те, як вони страждали і виборювали своє місце в групі на проєкті Sixteen. І страждали не тільки нинішні, а ще й колишні учасниці, які мали дебютувати, але так і не стали учасницею Twice. На цьому все. Це всі історії і факти, які я змогла знайти. Якщо ви знаєте ще якісь чи хочете доповнити ті, які я розповіла в цьому відео, то напишіть про це в коментарі. Ще раз хочу подякувати TikTok аккаунту, в якому я взяла всі ці історії і додатковий матеріал. Посилання на нього буде в описі. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал, подивіться якесь відео з озвучкою, адже саме про це мій канал. І до нових зустрічей! Це була Кай!